Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про е, заяву Мачея Дущика, який є е, заступником голови Міністерства внутрішніх справ. І це саме та людина, яка є відповідальною за е, біженців, за мігрантів на території Польщі. І це саме та людина, яка справді має е, своє професійне право висловлюватись з приводу ситуації, яка стосується як біженців, так і, в принципі, іноземців на території Польщі. На відміну, нагадаю, від міністра оборони Владислава Косіняка-Камиша, який постійно лізе в роботу не своїх міністерств і е, постійно е, гонить бочку, скажімо так, на е, українців, які також проживають на території Польщі. Причому, що він, до речі, в міністра оборони чомусь всі претензії саме до українців, не до інших іноземців, виключно до українців. Ми про це вже багато разів говорили, але сьогодні ми говоримо про заяву Мачея Дущика, тому як вони жал-, жаліються на те, що в Польщі е, зараз забагато мігрантів і вже потрібно змінювати підхід до е, ситуації для того, щоб не втратити свою державність. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Хто досі не підписаний, підписуйтесь. Я знаю, що на сьогоднішній день вісімдесят відсотків людей, які мене дивляться, ви, ви дивитесь без підписки, тому, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски. Отже, Мачей Дущик, заступник голови Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі, повідомив, що краї-, в країні зараз проживає два з половиною мільйони іноземців. Ця цифра є свідченням стрімкого зростання кількості мігрантів в Польщі за останнє десятиліття. Бо, уявіть собі, ще десять років тому в Польщі проживало всього-навсього сто тисяч іноземців. І я нагадаю, що десять років тому, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, це той рік, коли я приїхав до Польщі, і насправді тоді це було до того, як е, е, почалась війна в Україні, фактично на Донбасі, і е, це було до того, як українці масово почали виїжджати до Польщі та до інших країн Європи, саме звідти, зі східних областей. І е, хочу сказати так від себе, що в дві тисячі чотирнадцятому році, якщо десь йдучи по вулиці або взагалі десь живучи в Польщі, ти зустрічав українця або українку, то це одразу ж ставав твій найкращий друг. Бо тут було насправді дуже і дуже мало українців, це були одиниці. І е, якщо зустрічався українець або українка, то е, це вза-, взаємовідношення між ни-, між ними, вони були зовсім по-іншому е, виглядали. Це зараз, от, знаєте, дуже багато українців і всі гризуться. Одні гризуть інших, е, другі гризуть перших і так далі. Так? Тобто дуже багато цих сварок, конфліктів і так далі. У дві тисячі чотирнадцятому році такого не було і розуміємо чому. Тому що фактично тут було іноземців в двадцять п'ять разів менше, ніж є на сьогоднішній день. І Значне зростання кількості іноземних громадян в Польщі зумовлено декількома факторами. Одним з ключових є, звісно ж, міграція з України, і в першу чергу говориться саме про війну. Саме через війну в Україні, саме війна в Україні, як в чотирнадцятому, так, так і в, вже в двадцять другому, це було дві найбільших хвилі міграції на територію Польщі. От. І Польща стала важливим місцем для працевлаштування та тимчасового прихистку для багатьох українців, що вплинуло на різке збільшення кількості іноземців в країні. І Польща не може собі цього дозволити по різним причинам, хоча в загальному ті українці, які приїжджають на територію Польщі і тут живуть, працюють, платять податки, відкривають бізнес, вони тільки позитивно впливають на Польщу. От. Але це вже питання друге, і тут, скоріш за все, проблема саме в оцьому розгоні ксенофобії, знаєте, і штучному створенні проблем між українцями і поляками, чим, власне, займаються різні е, політичні структури на території Польщі. Сюди, звісно, докладає руку і Москва, якій дуже вигідно сварити українців і поляків. Е, і також ми розуміємо, що різні заяви різних депутатів з України, які обзивають всіх, хто виїхав за кордон, ухилянтами, неукраїнцями і так далі. І тільки кричать, що з Польщі треба вигнати всіх українців назад додому, вивезти як скот, знаєте, то е, бачимо, що українці, які знаходяться на території Польщі, вони фактично атакуються в інформаційному полі абсолютно з усіх сторін. І що найцікавіше, як тільки українець, який проживає в Польщі, починає у відповідь захищати себе і е, таку саму агресію висловлювати в сторону тих, хто його цькує і хто на нього нападає, то е, його максимально швидко намагаються заткнути, бо він не має права е, слова сказати, знаєте? Ну, це просто абсурд, але це, е, власне, та реальність, в якій ми на сьогоднішній день проживаємо. Також польський уряд е, говорить про те, що він адаптував свої міграційні політики для забезпечення належної інтеграції іноземців в польське суспільство. Було впроваджено різні програми для полегшення отримання дозволів на проживання та роботу, що зробило країну привабливішою для трудових мігрантів, однак водночас зростання кількості іноземців викликає певні виклики, зокрема в сфері забезпечення житлом та соціальною підтримкою. І знову ж таки, що хочу сказати, що абсолютно не тут ні до чого іноземці і мігранти, бо ніхто безкоштовно їм нічого не дає, вони все орендують самостійно. А проблема в іншому, в тому, що ті, хто накопичує свої капітали, вони нерухомість, в тому числі і е, та яка різні квартири, вони просто стоять закриті. Тобто ці квартири купуються і далі вони не використовуються за призначенням. Вони використовуються виключно як економічний актив, в якому можна зберігати свої кошти і куди ці кошти інвестувати. І якби е, змінилася ця політика, то повірте мені, що в Польщі було б набагато більше житла, чим потрібно е, абсолютно для всіх, хто тут проживає. І ціни на оренду впали б в рази. Але знову ж таки, тим, хто має багато грошей, це невигідно і набагато простіше скинути всю вину на іноземців, які проживають на території Польщі. Е, от, тому що хочу сказати, Польща вже впроваджує свою власну міграційну політику, ми про це будемо говорити в наступних відео. І е, знову ж таки, що не раз, які, яка б заява не робилась, чомусь завжди у всьому винні іноземці, винні українці і так далі. Всі інші хороші. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.